Всім привіт! Ви на каналі Якимчук Марк, і сьогодні я вам покажу, як скласти працьовитий сейф. Ми лише декілька нам треба речей зробити. Ми спочатку беремо отакі дві пластинки, ми їх ставимо, потім ми робимо два таких штук. З чотирьох складаємо на восьми, потім ми причіпляємо. І ми потім доробимо одну детальку зараз. Але спочатку оцю. Ми причіпляємо отак і ставимо сюди. А зараз я дороблю іншу детальку, щоб відео було коротше. Ось я вже склав таку детальку, потім ми її беремо і чіпляємо от таку детальку от сюди. Ось ми причепили. Потім ми беремо прозору і ставимо її от сюди десь, ой, на кінці. Ось, поставили. Потім ми беремо, складаємо ось такі дві детальки і потім їх ставимо сюди. Але щоб легше було, ми будемо, як то кажуть, заїжджати отак. Але воно далі не їде, бо то що ж якраз оця штучка притримує. Так, далі ми беремо та й ставимо хоп. Такі, якби то вам виглядають військові штучки. Далі сюди, сюди і сюди. Але перш ніж так вам показати, почекайте. Я спеціально зняв детальки, щоб вам повідомити, що отут, бачите? Зараз я це ще вийму. Ось, бачите? Отут це можна тут сюди класти якісь скарби, якщо вони прям, правда, такі гладенькі і причіпляються. То сюди тільки можна буде класти таке гладеньке, те, що не висовується, а тільки от таке. Тому таке треба робити. Я поки отут зробив ось такий, якби то доробив вже сейф назад. І тут так, от така, якби причепив маленьку штуку, вона тепер совується і піднімає. Але це ще не все. Ще буде ще є одне продовження. А продовження